Щоб міцне здоров'я мати, треба всі вагончики при собі тримати.
Як прокинувся, вставай, ліні волі не давай і під музику бадьоро ти зарядку починай.
Зайцы встали по порядку, зайцы делают зарядку. Саша тоже не ленись, на зарядку становись. Прыг, скок, руки вверх, прыг, скок, руки вниз. А теперь давай, дружок, потянись. Прыг, скок, руки вверх, прыг, скок, руки вниз. А теперь давай, дружок, потянись, тянись, тянись. Рядом ежик травку топчет, заниматься с нами хочет. Будем с ежиком шагать, ножки выше поднимать. Топ-топ, шаг вперед, топ-топ, шаг назад. А теперь в ладошки хлоп, ножки встали и стоят. Топ-топ, шаг вперед, топ-топ, шаг назад. А теперь в ладошки хлоп, ножки встали и стоят. А лягушки на кувшинке дружно выпрямили спинки, ставят лапки на бока и качаются слегка. Кач, кач, вправо-влево, кач, кач, влево-вправо. Вот такая лягушачья и зарядка, и забава. Кач, кач, вправо-влево, кач, кач, влево-вправо. Вот такая лягушачья и зарядка, и забава.
Ладно, хватит заниматься, побежали умываться. Котик лапкою махнет, Сашу мыться позовет.
Щоб здоровим довго жити, воду слід усім любити, мило, пасту, гребінець, будеш справжній молодець. Зуби добре вичищай, милом руки вимивай, пам'ятай про основне, що здоров'я головне.
В фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни у малині, у суниці, у смородині й чорниці.
Очистіть всі поля і луки і не забруднюйте річок, щоб жили звірі всі без муки і весело дзюрчав струмок.
Є погані звички гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички славні, набувайте в добрий час.
Весело у світ дивіться, сум від себе проженіть, стали рано, посміхніться і з радістю весь день живіть.
А чи знаєте ви лікарів різних спеціальностей, які допомагають нам зберегти здоров'я?
Так!
Зараз перевіримо, хто лікує горло, вухо, ніс?
Лор!
Хто робить операції?
Хірург!
Лікує очі?
Окуліст.
Хто вправляє кістки та лікує переломи?
Ортопед!
Вправляє мовні вади дітей. А чи знаєте ви? Е, а чи знаєте ви основні медичні заклади, які допомагають? Е, основні медичні заклади, які необхідні, що, які необхідні, щоб зберегти здоров'я?
Так, так, поліклініка.
Лікарня.
Санаторій.
Курорт. Молодці!
Щоб міцне здоров'я мати, треба добре пам'ятати. Дітям правила прості, а за змістом золоті. Про здоров'я піклуватись, перш за все, не лінуватись.